Шукаєте ідеальне взуття для активного життя? Зустрічайте кросівки НеоФіт від Твоя Пара. Це поєднання передових технологій та зручного дизайну. Дихаючі, еластичні, універсальна модель. Бездоганний вибір як для жінок, так і для чоловіків. А вартість приємно вражає. Усього від 499 гривень. Кросівки НеоФіт чудово підійдуть і для легких прогулянок, і для активного відпочинку. Гнучка щільна підошва адаптується до рухів стопи, даруючи максимальний комфорт. Дихаюча тканина забезпечить ідеальну вентиляцію. Еластичні бічні вставки гарантують відмінну посадку навіть на проблемні ніжки, а круглий носок забезпечить правильне розміщення стопи у взутті без перетискання. Анатомічне взуття у сучасному дизайні — саме те, що ви шукали. У колекції практичні кольори та широкий розмірний ряд. Відчуйте справжню свободу руху без переплат. Кросівки НеоФіт. Усього від 499 гривень. Телефонуйте!